Видатна співачка світу, яка була однією з п'яти самих відомих співачок свого часу, виступати з якою на одній сцені прагнули прославлені Федір Шаляпін, Енріко Карузо, Тіто Руфо. Гарна жінка з великим талантом і неперевершеним голосом, який залишився в пам'яті тих, хто її слухав, назавжди. Прекрасна і чарівна Батерфляй, незабутня Аїда, єдина в світі Джоконда, ідеальна Брунгільда, вражаюча Валькірія. Символ української опери, української музики і українського мистецтва – все це Соломія Крушельницька. Народилася Соломія 23 вересня 1872 року на Тернопільщині в багатодітній родині і походила з давнього шляхетного роду. Батько Амвросій – священник, мама Теодора Марія – донька священника і письменника Григорія Савчинського. Рід Крушельницьких мав свій герб. Грати на фортепіано Соломія навчилася у 7 років. Її вчителькою була Євгенія Барвінська, мати українського композитора Василя Барвінського. Першим вчителем співу став батько Амвросій Крушельницький. І вже в 11-річному віці відбувся її перший публічний виступ в хорі українського товариства «Руська бесіда» в Тернополі. Потім продовжила навчання в Тернопільській школі «Приятелі музики» і у 19 років вмовила батьків дозволити їй вступити до Львівської консерваторії. У 20 років Соломія вперше вийшла на велику сцену Львівської консерваторії, виконавши роль в ораторії Генделя «Месія». У 21 рік відбувся її перший оперний дебют – партія Леонори в опері «Фаворитка». А в 22 вона вже отримала запрошення на роботу від Львівського оперного театру, але обрала навчання оперному співу в Італії.
Знаменита викладачка оперного співу Фауста Креспі, яка підготувала не одну тодішню оперну зірку, вважала Соломію найздібнішою зі своїх учениць і захоплювалася її природнім лірико-драматичним сопрано. Оперну кар'єру Соломія почала у 23 роки і стрімко завоювала всі головні європейські сцени від Італії до Австрії, гастролюючи навіть у Чилі, Єгипті, Аргентині. Вона виконала партії в усіх відомих операх: «Аїда», «Трубадур», «Чіо-Чіо-Сан», «Кармен». Найчастіше її приймали варшавські та краківські театри. Вони обожнювали Соломію і називали вагнерівською примадонною ХХ століття. Її вважали всюди своєю національною гордістю. Але вона завжди повторювала, що є українкою, і свої концерти скрізь закінчувала українськими народними піснями.
Сад виноград по воду ходила. Це не дав мені Бог, кого я любила, це не дав мені Бог, кого я любила.
У 1898 році 25-річна співачка, вже підкоривши Варшаву, Париж та Мілан, співаючи в Петербурзі з Карузо і Баттістіні, не раз затьмарювала своїм успіхом цих італійських оперних зірок.
А у лютому 1904 року тоді вже відомий італійський композитор Джакомо Пуччіні представив на сцені Ла Скала прем'єру «Мадам Батерфляй». Це був приголомшливий провал. Ошатна італійська публіка освистала виставу. І тільки коли Пуччіні попросив Соломію Крушельницьку врятувати його оперу, вона, ризикнувши професією, погодилась і вийшла на сцену в оновленій прем'єрі у театрі Гранде в Бреші. Успіх був надзвичайний. Пуччіні і Крушельницьку визивали на біс 7 разів. Співачка тріумфально виконувала партію знаменитої гейші в найбільших театрах світу понад 100 разів і досі вважається найкращою виконавицею ролі Чіо Чіо-сан. Завдяки італійським педагогам голос Соломії набув надзвичайної сили й відтінків, відкрив її лірико-драматичне сопрано діапазоном у 3 октави, яке гіпнозувало поціновувачів мистецтва. Проте Соломія на цьому не зупиняється і націлена на самовдосконалення. Вона їде вчитися до Відня, де опановує німецьку вокальну школу, щоб співати в операх Ріхарда Вагнера, твори якого вимагали спеціальної підготовки та витривалості. Після навчання з успіхом виконує головні партії в його 6 операх. В 38 років Соломія Крушельницька знайомиться зі своїм майбутнім чоловіком Чезаре Річчоні, італійським аристократом і відомим на той час адвокатом. У 1910 році під час гастролей співачки Південною Америкою пара побралася у Буенос-Айресі та прожила разом 26 років на віллі в Тоскані. В цей час співачка активно гастролює в Португалії, Єгипті, Алжирі, Іспанії і багатьох інших країнах. У серпні 1939 року, після смерті чоловіка, співачка приїхала в гості до рідних на Галичину, де колись придбала для них будинок. Але через початок Другої світової війни вже так і не повернулася додому в Італію. Наступний етап життєвого шляху всесвітньо відомої співачки був пов'язаний з Україною. У Львові вона надає приватні уроки, а у 1944 році стає викладачем Львівської державної консерваторії імені Лисенка, де передає свій багатий досвід і величезні знання молоді. Останній сольний концерт Соломії Крушельницької відбувся, коли їй було 77 років. Її голос продовжував зачаровувати навіть в такому віці.
Родини краю, село родиме, вас я вітаю, місця любимі, зелені ниві, ліси, могили, щасливі з вами дні ми уплили.